Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку ранкову зарядку та трошки зробимо віджимання від підлоги. Розпочинаємо. Будь ласка. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліво, вправо сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою раз. Потягнулись два. Стаємо на носки три. Руки в сторону чотири. Опускаємо руки. Продовжуємо. Руки перед собою раз. Потягнулись, стали на носки, тягнемось два. Руки в сторону три. Пускаємо чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступне завдання. Наступне завдання. Переходимо. Руки на пояс. Нахил. Чотири нахила вліво, чотири нахила вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчимо. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Два поворота вліво, два поворота вправо. Розпочинаємо спокійно. Ноги на ширині пліч. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нахил якомога нижче. п'ятнадцять нахилів. Торкаємось ладонями підлоги. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці.
І наостанок сьогодні на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, два. І стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, два. Молодці. Сьогодні ми зробимо всього лише п'ять віджимань. І на сьогодні все. Спокійно. п'ять віджимань на сьогодні і на сьогодні все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте відправляти мені свої ранкові домашні завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі усім тим, хто мені ще не одного домашнього завдання не, не відправляв в цьому році. Будь ласка, відправляйте. Не забувайте підписуватись, хто, хто відправив, я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі навчається та людина, яка мені прислала ранкову зарядку, і від якого числа. Відправляйте в Viber, в Telegram, як вам, як ви можете, як вам зручніше, в, в Телеграмі, або відправляйте, закріпляйте і відправляйте в журнал «Нові знання». Бувайте, будьте здорові, займайтесь фізичною культурою і не хворійте. До побачення, до інших зустрічей.